Всім привіт! Така у мене сьогодні краса. Закривала вишню, ой, вишню, черешні на зиму і без цукру. Да, да, вам не почулось, без цукру. Во, вишня в цьому, о, тьфу, та й що ж мене все на вишню. Черешню в цьому году не дуже вродило в нас, небагато її було. Ми нарвали на п'ять банок трьохлітрових. І там ще трохи є на гіляках, ну, ще поїсти таке, во, поняли, як. І все. А закривала я її дуже просто. Взяла банки, кришки. В чайнику закип'ятила води, заклала в банки черешню спочатку помиту, чисту, банки так само помиті, чисті. Можна не стерилізувати банки. Заклала туди повну банку черешень, залила кипятком і додала півтора грама на трьохлітрову банку лимонної кислоти. От. І все. десять минут стерилізуєте, закатуєте в холодний душ, ну це вкутуєте якимось одіялом теплим, щоб воно остило. До завтра вона буде в мене остивати і завтра піде вже в погріб. Все. Так що вишню так само я закриваю таким же способом. Тоже з лимонною кислотою, хоча в вишні є своя кислота. Но я все одно додаю на кінчик ножика, добрий такий кінчик ножика в кожну банку літрову. А в трьохлітрові то треба більше. На черешню я кидала півтора грама. Пів грама на літрову банку йде лимонної кислоти. На трьохлітрову банку півтора грама йде кислоти. Десь більше, десь менше. Ну, менше точно не кидала, але трошки побільше кидала. Це мені буде черешня на зиму, щоб пекти якийсь ягодяник, чи кисіль зробити домашній, чи що. Буде юшка на кисіль, ягода на ягодяник, чи вареника якогось заліпити. Черешню я не дрилювала, вона в мене з кістками, так як я її планую за зиму з'їсти, щоб вона не лишалася на другу зиму, то я і не гралася з тими кістками. От і все. Так що, от така у мене буде смакота. Ну, бачите, потихеньку вже починаємо готуватися до зими, бо не знати, яка буде зима. Слухайте, з теперішніми подіями в нас то треба мати всі запаси, щоб були. Так що в цьому році, якщо дасть Бог, буде все добре, закатки будемо робити з вами багато, будемо і салати різні закривати, і помідори, і огірки, кабачки, соки, компоти. В общем, аби нам тільки хватило банок, кришок. І десь би мені ключа ще взяти, бо моєму ключові вже гаплик. Вже все.
Я довше закатую кришку, ніж стерилізую. Бачите, він поганий, його треба дуже довго крутити раз за разом до кінця, то він мене як автомат, але до кінця не дає, бо тріщить банка. Я побоялася, щоб не лопли банки, поняли, я потихеньку, помаленьку піджимала, піджимала. Ну, не знаю, надіюся, що вистоїть і все буде добре. Дуже на це надіюся. Лимонна кислота трохи є, не розтворилася. Бачите, але то не страшно, то одна банка у мене тільки така. Тут все добре. Ту банку поставлю, перву відкрию, потім її. І все. Закатувати я люблю. Займатися закатками для мене це приємно. Багато жінок не люблять катати. Для них це ой-ой-ой, а для мене це, це супер. Щось придумувати, щось з'єднувати, потім зимою відкриваєш баночку, кусок хліба в руку і смакуєш. Ти не голодний, наївся, в животі повно. Так що катайте, дівчата, не лінуйтеся. Зимою потім як знайдете. Як немає грошей за що купити, то собі в погріб заліз, дістав банку і ти не голодний. Не ти, не твоя сім'я. Ну, а так як я в селі, на роботі я ніде не працюю, то самі бачите, стараюся, щоб в мене було все своє. Як би там тяжко не було, як би його там не витягувала, але якось тягну, потихеньку, помаленьку тягну, щоб жити не хуже всіх, о, і мати своє, ні в кого нічого не просити. Колись мене так навчила вже покійна сусідка на Волині, там у мене була, її вже немає, тіті Олі. О. То вона все мене вчила. Старайся жити так, щоб в тебе було все своє. Все. І я собі оце так взяла в голову і тепер тягну в двір, як той кріт, що бачу, то і тягну. Ну, а вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!